Всім привіт! Вас вітає AutoXATA і хочу вам показати ось такий наш модульний будиночок, який ми нещодавно зробили на нашому виробництві. Розмір даної конструкції є три десять на сім десять, що загальною площею становить двадцять два квадратних метри. З ось такою чудовою дизайнерською металевою терасою. Розміри тераси є метр вісімдесят на три, що загальною площею становить п'ять з половиною квадратних метрів. Тераса є повністю з металопрофільної труби, помальована в чорний колір. А сам будиночок є також з напівпрофільної труби різних параметрів, це каркас, а зовнішнє оздоблення є колір антрацит з ось такими сірими декоративними касетами та сірими елементами. На стелі тераси є полікарбонат поставлений, який захищає від сонця. Пройдімо всередину. Двері в нас є пластикові, двохкамерні фірми від ЄС. Отже, на підлозі в нас поставлений напівпромисловий лінолеум. На стелі в нас є імітація бруса, колір антрацит. І на стіні також дерев'яна вагонка, де розташовані чотири лед лампи. Ось тут у нас є також перегородка, де може бути місце для санвузла. На стелі в нас є ось тут вагонка П В Х, де розташовані також дві лед-лампи. Всюди є розведена електрика та розетки. В будиночку є досить просторо, бо стоять панорамні вікна. На стіні з цієї з лівої сторони в нас є Д С П ламінована білого кольору. Обігріти такий будиночок можна досить просто, поставивши керамічний або електричний обігрівач, або поставивши ось тут на стіні кондиціонер зима-літо. Ось тут у нас є щиток з вимикачами. Вихід електрики в нас є в куті ззовні. Ось такий чудовий будиночок, який може служити під дачу, під магазин, під продаж, під офіс, під будь-якого виду вашої діяльності та комерції. На підлозі в нас на терасі є терасна пластикова дошка. Якщо когось зацікавила така конструкція, телефонуйте, звертайтесь. Ми вам все покажемо, розкажемо та відповімо на всі ваші запитання. На цьому була AutoXATA. Дякую всім. До нових зустрічей.